Write-Through, write back і read-through. Мене звати Ліза, я software-інженер, здебільшого програмую на Java. Про мене багато говорити не будемо, поговоримо про кеш. Read-Through – це стратегія, яка буде працювати наступним чином. В нас є запит від application для того, щоб отримати якісь дані. Спочатку ми перевіримо, чи є ці дані в кеші. Якщо, якщо ці дані в кеші є, то це називається cache hit, і ми, відповідно, не будемо лізти в базу даних. Ми одразу повернемо всі дані безпосередньо з кешу. Якщо ж даних в кеші немає, це називається cache miss, то в нас кеш буде виступати медіатором. Ми спочатку вичитаємо дані з бази даних, запишемо їх в кеш і потім повернемо дані відповідно нашому application у. Переваги такої стратегії кешування полягають в тому, що це зменшує latency наших запитів на читання, через те, що нам, відповідно, не потрібно кожен раз ходити в базу даних, а ми можемо вичитувати дані з кешу. Це зменшує кількість запитів до бази даних. І такий кеш, він може бути налаштований автоматично для того, щоб оновлювати дані чи видаляти дані, коли вони відповідно видаляються чи оновлюються у базі даних. Недоліки такого підходу будуть у тому, що для нових запитів, для даних, які ми ще не читали, нам потрібно буде трошки більше часу, через те, що нам потрібно буде вичитати їх з бази даних, відповідно записати в кеш і тільки потім повернути користувачу. Це може, така стратегія може призвести до того, що ми будемо в кеші зберігати дані, котрі ми потім ніколи, до яких ми ніколи не доступимося, і в тому, що дані можуть стати неконсистентними в кеші відповідно до тих даних, які знаходяться в базі даних. Імплементація на рівні Spring Boot, вона доволі проста. За допомогою анотації Cacheable вона якраз буде дозволяти нам скіпати метод визову в базу даних, якщо в нас дані вже зберігаються в кеші.
Наступна стратегія – це write-through. Вона полягає у тому, що коли ми хочемо записати якісь, якісь нові дані, додати в базу даних, то вони спочатку будуть додані до кеша, а потім одразу після цього вони будуть додані до бази даних. Відповідно, переваги цієї стратегії в тому, що якщо ми використовуємо цей кеш потім і для того, щоб вичитувати дані, то всі дані в нас будуть up-to-date, ну, через те, що ми, відповідно, оновлюємо і кеш, і дані автоматично. І це зменшує ризики втрати даних через те, що якраз в нас дані в кеші і дані в базі даних, вони е, зазвичай консистентні. Е, Latency таких записів вона буде достатньо висока, е, через те, що нам потрібно, коли ми записуємо дані, писати їх одразу в два місця. Спочатку в кеш і потім е, в базу даних. Е, і е, якщо в нас, відповідно, цей кеш використовується для читання і для запису, то і, і в нас зламається кеш, то це може бути, стати проблемою через те, що тоді в нас збільшиться latency запитів на читання, через те, що нам доведеться ходити кожен раз у базу даних. Е, для цієї стратегії е, в великих application ах краще використовувати е, якусь eviction strategy, стратегію та, по видаленню даних, для того, щоб, по-перше, в нас не зберігалися ті дані, які вже є неактуальними. По-друге, для того, для того, щоб в нас в кеші зберігалися виключно ті дані, до яких ми найчастіше доступаємося, тобто які ми найчастіше вичитуємо. Через наш application якимось іншим чином змінюються дані, щоб ми бачили ці зміни і могли реагувати на них, на них відповідно в самому кеші. І імплементація цієї стратегії також вона через анотацію cache-put йде, і cache-put анотація вона буде змушувати наш метод виконуватися в будь-якому випадку, навіть якщо дані вже є в кеші, для того, щоб проапдейтити його. Тобто виходить, що коли ми ставимо анотацію cache-put і записуємо дані якісь, то в нас будуть дані одночасно писатися і в кеш, і в базу даних. І тут різниця між cacheable і cache-put анотаціями, відповідно, в тому, що якраз cacheable вона буде скіпати виконання методу, якщо дані є в кеші, а в випадку cache-put метод з записом до бази даних він завжди буде викликатися.
Е, і остання стратегія — це write behind або write back. Е, знову ж таки, ми через наш application хочемо, наприклад, обновити, е, оновити якісь дані і записати їх в базу даних. Ми спочатку записуємо, записуємо дані в кеш, а потім асинхронно колись записуємо дані в базу даних. В чому перевага цієї стратегії? В тому, що покращується performance write операцій, тому що, відповідно, ми не пишемо одразу в базу даних, ми записуємо тільки в кеш і все. Тут через те, що дані будуть зберігатися в кеші, і вони ще і на той час, коли юзер буде робити запит для того, щоб ці дані отримати, вони на той момент не обов'язково навіть можуть бути в базі даних, а типу можуть бути лише в кеші. І через те, навіть якщо в нас якісь проблеми з базою даних, то ми все одно зможемо вичитати ці дані із кеша. Ну і це зменшує workload на базу даних через те, що ми, відповідно, пишемо в неї зазвичай менше, ніж коли б ми кожен раз її оновлювали, коли нам приходить запит. Недоліки цього підходу якраз в тому, що дані між кешом і базою даних можуть бути неконсистентні через те, що ми записуємо їх асинхронно, і в нас може бути якийсь, ну, якийсь проміжок часу, коли вони будуть неконсистентними. Вони можуть бути втраченими, якщо в нас буде якась проблема з кешем, і ми не встигнемо до того моменту записати їх в базу даних, то є ймовірність, що ми їх втратимо. Ну і, відповідно, якщо безпосередньо сам запит в базу даних зафейлиться, то, скоріш за все, да, ці дані вони будуть зберігатися в кеші якийсь час, але в базу даних вони так і не дійдуть. Для того, щоб трошки розгрузити базу даних, можна використовувати різні approach і. По-перше, rate limiting, тобто обмежувати кількість запитів до бази даних там протягом якогось часу. Використовувати batching, тобто не писати, знову ж таки, кожен раз запит, а якось групувати, компонувати їх і робити таким чином менше запитів до бази даних. І timeshifting – це в базі даних є е, часи, коли багато даних записуються, змінюються в базі даних одночасно, е, і ми можемо скіпати такі часи і писати наші записи в базу даних, коли, відповідно, вона менш нагружена.
Write-Through versus write-behind. Write-Through в нас буде гарантувати consistency між даними в кеші і даними в базі даних, через те, що ми одразу будемо писати і туди, і туди. Write behind, вона навпаки може призвести до тимчасової неконсистентності даних між кешом і базою даних через те, що запис в базу даних буде виконуватися асинхронно. Strong Data Durability, знову ж таки, через те, що дані в нас консистентні і в кеші, і в базі даних, це покращує data durability. І potential risk of data loss, якщо в нас дані записалися в кеш, і якийсь там, що сталося з базою даних, і вони туди не записалися, то, скоріш за все, дані будуть втрачені. High latency for write і low latency for write, відповідно, якраз таки через те, що там ми пишемо і в кеш, і в базу даних, а там ми пишемо лише кеш. Ну і write-through добре підходить до сценаріїв, коли нам потрібна консистентність, консистентна дата, і це найвища, найвищий пріоритет, і write behind підходить якраз таки, коли нам потрібен write performance і write heavy workloads. От, по презентації це все. Щодо вправи. Так, я сподіваюся, видно мою ідею. Я хотіла трошки сказати. Там, перше, для того, щоб запуститися, вам потрібно підняти Docker Compose. Тут буде база даних і буде Redis, який буде використовуватися для кешу. Далі ви почитаєте readme, там виконаєте тудушки, вони, в принципі, достатньо прості, бо там треба буде тільки навішати анотації на методи для того, щоб був, для того, щоб подивитися, для того, щоб там створити, точніше, write through, write behind і read through стратегії. Вони всі будуть в сервісі Golf Tournament Service. От. Ну, це вже completed гілка. І коли ви після цього вам потрібно буде запустити application, і коли ви запустите application, там на старті, взагалі, це application, це турнір по гольфу, от там на старті буде створений цей турнір, до турніру будуть додані, додані його гравці, і там буде scheduled job, яка буде у цих гравців періодично раз на хвилину оновлювати їх там бали. Лунки, на яких вони були, скільки там балів вони заробили. Тобто, фактично для того, щоб подивитися, як це все працює, ви можете, ну, нічого не робити. Ви можете відкрити Swagger, поклацати там ці методи. Там буде спеціальний контролер, який буде показувати дані у базі даних, от він, cache controller, і дані із кешу. І ви зможете таким чином порівняти, які дані у вас записані в базі даних, які дані у вас записані в кеші, і відповідно для write-through ви будете очікувати, що вони будуть однаковими, консистентними, для write-behind ви будете очікувати, що вони будуть неконсистентними. От, в тудушці там ще описано сценарій, як можна вручну створити власні приклади і подивитися, яким чином дані будуть додані до бази даних і до кеша. І остання штука, яку я б хотіла сказати, там буде дашборд, який буде відображати дані з бази даних і дані з кеша. І ви зможете також подивитися, чи співпадають вони, чи не співпадають. Ну, от, наприклад, для Write Behind там буде оновлюватися ці скори цих гравців турніру, і ви зможете побачити, що, наприклад, в кеші вони вже обновилися, а в базі даних вони ще не обновилися, і це якраз та, консист... та неконсистентність даних, яка присутня саме в Write-Behind стратегії. Ну і в консольку там буде писатися все, що буде відбуватися у вашому application і, і там буде писатися, яка стратегія застосована для цих даних. От, ну, в цілому це все.